Привіт, друже! Сьогодні я тобі розповім про найбільш ДПМні важкі танки з гілок прокачування на кожному рівні, починаючи з шостого. Ну і не забувай підтримувати україномовний контент своїм переглядом, а не просто протиснув вподобайку, написав коментар і пішов дивитись російськомовного блогера по бліцу, тому що ну в нього ж інфа свіжа. І типу, та що тут такого? Кожен ваш повний перегляд просуває це відео далі і далі. Не говорю вже про підписки на канал. Чим більше українців дивиться це відео, тим щасливішим стає автор. Ну все, давайте починати, а то трішки затягнув зі вступом. І зараз ти трохи здивуєшся. На шостому рівні самий ДПМний тяж – це КВ-2. Поставивши іншу пушку, а саме топову, ми маємо пушку з ДПМом в 2186 одиниць урону на хвилину. Єдиний танк, який наблизився до цих цифр, був РЛ-44 з цифрою в 2004 одиниці урону. Для мене це було здивуванням, думаю, як і для тебе. Цей танк не сказати, що самий найкращий на рівні, а що вже говорити про комфорт. Але все ж таки факт залишається фактом.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Не цікаво.
На рахунок пушки, то по пробою має 175 мм, а по альфі в 320 одиниць. Як на мене, непогано. Все ж добре, якщо порівнювати з однокласниками. Єдина проблема – це те, що він трохи відстає по маневреності. І його здоровенна башта, яку видно з іншого кінця карти. Особисто я граю на більш альфовій пушці, так як вона несе інші емоції, але і болю теж вистачає. Але тепер прям замислюєшся, а чи все я правильно роблю? І думаю, відповідь тобі зрозуміла.
Ви що? Ви що, дурні чи що?
Ще дуже часто страждає від поганих КВН, хоча мінус 7 для радянського танку – це ще не вирок. А на рахунок розбросу з часом зведення нема слів. Цілих 0,4 і 6 секунд. Цифри показують всю сутність комфорту, якщо ти зрозумієш, про що я. Тому що постріли без терпіння доведуть тебе до дурки, так як влучати будете через раз. Чому саме через раз? Так як не потрібно забувати, що це КВ-2, і совкова магія оберігає цей танк, що і смішно, і одночасно страшно. Так що тепер і живи з цим. На сьомому рівні танк під назвою Black Prince. Думаю, тут вже нема чому дивуватися, тут ДПМ перевищує 3К, що для сьомого рівня вже солідні цифри. Єдине, будете страждати від того, що знову не встигли настріляти. Або поки приїхали, а команди вже немає.
O kurwa!
Швидкість у цього британця краще, ніж у Т-95 під суперфорсажем в цілих 25 км, так що це можна записувати як мінус. Але ось на рахунок пушки, то з пробоєм в 171 мм на основних і альфою в 160 одиниць пенетруватиме противників майстерно і по шматочках, написавши снарядами на танку, як ви кохаєте своїх союзників.
Що треба сказати?
Царство небесне.
Тому грати від позиції, викочуватись, давати постріл, заїжджати назад працює не дуже ефективно. З кількох причин. Це те, що обмін нерівнозначний. Приведемо такий приклад. Виїжджають на тебе два важкі танки з альфою по 400, і все, пів обличчя немає. Зате ти дав на 160 альфи, а то й менше. Тому варто грати більш близький бій, щоби дати здачі від урону на хвилину, і з допомогою союзників. Так само не забувайте, що оскільки гра вже може бути з восьмими рівнями, тут вже в хід доведеться задіяти голдо,
Що? Ви серйозно?
Якого фіга?
Що за хрінь?
що вимагають ресурси срібла. Думаю, зв'язок розумієш. А так сам танк по грі дуже непоганий. Якщо ви любите активну гру на важких танках, такий танк як Black Prince підходить на цю роль, як ніхто інший. Чесно, цей танк не в моєму списку улюблених танків, і викочу я його тільки тоді, коли потрібно зняти відео, так як у нього є свої фішки, і коли замовляю танк на стрімі. А так для такої гри є той же Action X, який ще й фармить срібло. Але ми сьогодні говоримо про танки з гілок прокачування. Так що Black Prince займає тут почесне місце, і давайте дивитися, що далі. На восьмому рівні знову британець Каернарвон. Здатність пенетрації, мабуть, дісталась від минулого танку, оскільки в нього DPM 3091 одиниця на хвилину, а все це завдяки пушці з пробиттям в 226 мм і альфою в 225. Так, згоден, альфа не дуже, але ось пробиття непогане. Для 9 рівня буде замало, а ось для однокласників саме те.
Ні.
Та й тим більш для 9 рівня є голда. Погравши на ньому, геймплей вже не такий веселий, як на 7 рівні, тому що це вже майже вища ліга. І різноманітних танків, які не допомагають реалізувати твою майстерність, набагато більше. Я хочу сказати, що бої набагато складніші, і реалізувати цей DPM у справі не так і просто. Через трохи картонний корпус тебе майже всі, а деякі навіть хешами пробивають прямо в лице. Також не варто забувати, що у нього є нове спорядження і амуніція, що власне трохи допомагає в придбанні урону від противників. Погравши на ньому, єдине ясне пояснення – це грати від союзників.
Сучий сину.
Тому що альфи немає, зате ДПМ. А що дасть ДПМ, коли ти не можеш його реалізувати? Так що грати агресивно на ньому в мене не завжди виходить. І то, якщо ти тільки в топі, тоді щось можеш зробити, а в інших випадках все як пощастить. Але найголовніше що це саме ДПМний важкий танк на своєму рівні, серед прокачування. До речі, по максималці він, як і більшість важких танків, тримає швидкість в межах 34 км. Вже краще, ніж у минулого, за розбросом і часом зведення показники хороші – 0,3 і 2,9. Можна сказати, що пушка точна. Але як ми знаємо цю гру, точність в ній плюс-мінус 25. На дев'ятому рівні AMX 50-120, і у нього на сьогоднішній момент найвищий ДПМ на своєму рівні серед танків з гілок прокачування. Цей танк має барабан на 3 снаряди з пробиттям на основних в 257 мм і альфою за постріл 400 одиниць. Та й найголовніше, ДПМ у нього 2609 одиниць на хвилину з перезарядкою всього барабана майже в 22 секунди. Доводилося мені брати на ньому майстра, і, чесно кажучи, танк досить сильний. Так, броні в нього замало, але як для важкого танку хороша маневреність – 50 км, що у свою чергу дає можливість допомогти або швидко змінити фланг. Граючи агресивно з 10 рівнями дуже страждає, але якщо трохи уважніше дивитися на розкочування союзників, противників, а так само уважно стежити за ситуацією в бою, можна заїжджати з правильних і найважливіше потрібних позицій, де ти зможеш допомогти своїй команді. Щодо точності у танка не так все добре, як хотілося б. І це часом дуже сильно бісить. Розброс в межах 0,3, а ось зведення 4,4 секунди, і це вже під оборудкою. Якщо не ставити оборудку, то ці цифри навіть не хочеться озвучувати вголос.
А тепер моє улюблене.
Тому я не буду це робити. Тим паче найголовнішу інформацію ти вже почув. Так само не варто забувати, що даний танк має погані КВН в мінус 6, так що від горок пограти комфортно не вдасться. Так само не варто забувати про КД всередині барабана в 3 секунди, що досить довго, і за цей час, якщо ви приїхали розрядити барабан в середній танк, то можете отримати здачі. Тому варто бути обережним, граючи на цьому французі. На 10 рівні відірвався в лідери китайський важкий танк ВЗ-113. Дуже близький був британець ФВ-215 з різницею в 200 одиниць. ДПМ у китайця в межах 3440 одиниць урону на хвилину, що робить його найбільш ДПМним важким танком на своєму рівні. Вкачав цей топ майже останнім, так як всі говорили, що танк не дуже, а ДПМ топ.
Ми не вживаємо це слово.
Вкачавши його і викативши в рандом, я зрозумів, що танк супер, і його відмінна риса – це його пушка, яка наводить галасу з пробиттям на основних в 255 мм.
І альфою за постріл в 420 одиниць. Ну а КД в 7,3 секунди просто казково швидко пенетрує супротивників. До речі, даний танк потрапив під невеликий ап. До введення ребалансу танк повертався як якась літня ПТСАУ.
Боже, яке кончене.
Це був головний його мінус. Але після оновлення, де всі десятки пройшли ребаланс, йому збільшили поворот на місці, і він відразу став грати набагато комфортніше. І огидне бажання не викочувати, тому що він повільний, змінилося. Зараз, мабуть, він один з самих сильних танків, хоч, як на мене, завжди знаходиться осторонь. Сподіваюся, це зміниться і багато хто пізнає дзен, граючи на цьому танку. До речі, на рахунок броні, то вона тут є. Башта дуже добре тримає снаряди однокласників, а ось корпус швидше залежить від везіння. Хоча якщо по ньому стріляти основними снарядами, так просто не пробити. А ось по КВН все погано, тільки мінус 6, що дійсно дуже заважає грати. Було б в межах мінус 7 вже набагато краще, а так грати від неровностей – це не його найсильніша сторона. За маневреністю тут встановлений двигун з максималкою в 45 км, і якщо я не помиляюся, її урізали. Було 50, виправте в коментарях, якщо це не так. Ну і як ви зрозуміли, навіть ці 45 км дають перевагу перед іншими важкими танками в зайнятті позиції одним із перших, що вважаю величезним плюсом. Дякую за перегляд цього відео. Не забувай підтримувати україномовний контент вподобайкою та коментарем. Ну а якщо ще й підпишешся, то буду дуже вдячним. Підтримуй українські відео, поділившись з друзями, які теж грають в Бліц. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення!